Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю, завідувачку сектору виставкової та рекламної роботи Вінницького обласного краєзнавчого музею пані Тетяну Журунову. Пані Тетяно, доброго дня вам.
Доброго дня.
У нас є дуже гарний, дуже такий приємний, мистецький, романтичний, можливо, навіть можна сказати так, привід зустрітися сьогодні і поговорити, адже розпочало вже свою роботу 9-те бієнале художнього текстилю юних авторів. І саме це бієнале, воно відкрилося саме в ваших стінах, стінах нашого музею, краєзнавчого музею. От практично, якщо ми встигнемо, от саме про це ми сьогодні будемо говорити. Декілька слів історії. Це дев'яте. Як проходили попередні? Історія створення. Чому саме на цьому ви зробили акцент? І чому в самій назві є юних авторів? От де ви набрали стільки юних авторів, які так <laughs> зацікавилися і так роблять цій техніці?
Мені дуже приємно про це поговорити, тому що я є автором ідеї і постійним куратором цього найоптимістичнішого <laughs> заходу, який проходить в нашому музеї. Це дев'ята бієнале. Розпочали ми цю роботу з 2006 року, і історія була така дещо особиста, тому що пов'язана вона була з моєю донькою, яка навчалася тоді в студії «Барви України».
Угу.
Тоді там працювали Світлана Телець і Ірина Шостак-Орлова, яка відома дуже з текстилю майстриня, учасниця багатьох виставок, і навіть міжнародних, є відзнаки в неї. Олена Кізімова, прекрасна гобеленщиця і прекрасний педагог. І коли такі творчі жінки беруться за викладання предметів, то вони намагаються навчити своїх вихованців тому, що самі вміють, тому як вони самі бачать світ. І коли я прийшла до них в студію, я побачила стільки прекрасних робіт саме у текстилі, що виникла така ідея зробити велику виставку. І, можливо, ми вже тоді говорили про те, щоб зробити її постійною і долучити інших українських викладачів, які працюють саме в текстилі, тому що багато дитячих конкурсів, але саме конкурсів або фестивалів таких з текстильних технік, ну, немає, по-моєму, до сих пір, якщо я не помиляюся, можливо, я чогось не знаю.
Угу.
От, і перша була це вінничани переважно.
Я отут, дозволю, я тут зупиню тебе. Дуже не часто ми згадуємо про гобелени. Ми, напевно, вже частково і забули, що щось у нас може висіти на стінах. Ну, якби з Радянського Союзу ми звідти виходимо, да?
Угу.
От, це я все веду до того, що це техніка досить якби маловживана. Тим вона, в принципі, і унікальність її з кожним роком все більше і більше збільшує, якби, ну, все більше і більше виростає.
Угу. Ой, це неймовірні можливості. Я коли була на дорослій бієналі, і закордонні майстри представляли це, ну це навіть не порівняти з нашими уявленнями про текстиль, тому що це, ну, якісь просторові композиції, якісь неймовірні фактури і неймовірні матеріали.
Угу.
От, ну, ми з дітьми дещо, звісно, більш звичні такі техніки, як той самий гобелен, хоча для дітей це досить складна техніка, але вони справляються.
Угу. Ну, це картини.
<laughs> Це ткацтво.
Це ткацтво, але це ткані картини.
Це ткані картини, або це можуть бути якісь композиції орнаментальні, але в станковому вже такому рішенні.
Угу.
І зараз взагалі важко, це взагалі-то декоративно-прикладне мистецтво, але я і багато моїх колег-мистецтвознавців схиляємося до того, що це вже не декоративно-прикладне, а якась межа між декоративно-прикладним і образотворчим мистецтвом, тому що це дійсно вже переходить вже такий станковий формат, тобто картини, яку можна ну, повісити на стіні. А враховуючи те, що
Угу. Та закрити взагалі всю стіну можна. Угу.
тенденція так і в живописі до декоративності такої, і до абстрактності,
Угу.
до гри саме з фактурами і з кольором.
Це якраз зближає це обидва візуальні мистецтва якраз тут і сходяться.
Там. І 21, ну, як мені здається, 21 століття – це не саме той час, коли воно все виникло. І не 20-те, і не 19-те.
Угу.
Століття гобелену або, наприклад, якщо сказати так, століття виникнення візуалізації в текстилі або текстильної візуалізації, я не знаю, як науковці правильно це називають, воно виникло дуже і дуже-дуже давно.
Звісно.
І це, наскільки це наш український, я маю на увазі на нашій території, наскільки ці якби промисли, навіть це не промисли, це мистецтво, наскільки воно було розповсюджене. Адже, наскільки я пам'ятаю, це не наше мистецтво. Ну,
Чому не наше? Тому що це тканина, а тканина декорувалася, ну, я не знаю навіть з яких часів, з початком мистецтва, мабуть.
так. Ну, у нас, добре, ну у нас більше все-таки запроваджена і більше якби лягає на душу і на око та сама вишивка.
Вишивка – це теж художній текстиль.
Так, але саме на нашій території. Саме на нашій території більше...
Так, і на наше, і ткацтво на нашій території. Олег, приходь на нашу виставку, <laughs> я тобі покажу.
Ну, от, я прийду. Ні, я спеціально зараз от займаю таку позицію
<laughs> Дискусії, да.
дискусії.
Угу.
Дискусії. Саме чому? Тому що через коріння я намагаюся якби заглянути наперед і подумати, а наскільки воно може зараз зачепити тих маленьких. Ну, от ви взяли роботи юних, виставили зараз на бієналі.
Угу.
Наскільки вони знайдуть відгук у тих самих дітей, які будуть це бачити? Наскільки вони знайдуть відгук у дорослих, які відвідують бієналі? Наскільки, до речі, до якого числа буде виставка?
До 11 грудня ми всіх чекаємо, так?
До 11 грудня ще є.
І я проводжу кураторські екскурсії, з задоволенням розкажу і про техніки, і що таке текстиль, і які в нього можливості, і, можливо, когось зачепить, і ми поповнимо лави.
Угу. Угу. Ну, дуже сподіваємося, і дуже сподіваюся, що когось зачіпить.
<laughs>
Не кажучи вже про арт-моменти, які таїть в собі мистецтво. Будь-який напрямок.
Угу.
Це дуже класно, це дуже здорово.
Наскільки воно зараз сучасне? От так, дозволь, дуже таке різке якесь запитання в мене вийшло, але тим не менше, наскільки воно зараз?
Ну, я вже казала, що текстильні бієналі по всьому світу проходять, і це одне з найзахопливіших видовищ, яке можна побачити в галереях і виставкових залах. Це вони, ну, текстиль виходить за межі стіни, за межі двовимірного, він переходить в три виміри, складає якісь особливі такі простори взаємодії.
Угу.
От, ну, в нас це скоріше, особливо ця бієнале, яку ми назвали «Нащадки величної спадщини», вона більше має наголос на все-таки нашому традиційному мистецтві, на українській культурі, тому що ми мали на меті привернути знов, знов і знов привернути увагу до української культури, яка і потерпає в наш час. Ми згадуємо про <clears throat> знищені музеї, про викрадені пам'ятки, про те, що однією з ціллю захватників України, загарбників є українська культура. І не дарма вони потрапляють в музеї, тому що це їхня мета. Як мета з давніх давен знищити українську культуру як таку, або її привласнити. От, і тому...
Нещодавно, вибач, я переб'ю.
<laughs> Угу.
Нещодавно я просто почув таку невеличку репліку тільки з Криму, тільки з тимчасово окупованого Криму.
Угу.
З моменту от цієї окупації було вивезено за офіційними рашистськими даними тільки 5 мільйонів одиниць з музеїв, з виставкових залів. Я взагалі відверто скажу, я навіть не можу собі уявити, якщо взяти, наприклад, невеличку, зовсім невеличке містечко Феодосія, я навіть уявити собі не можу, там же дуже близько, там 200, максимум 300 метрів дім Айвазовського, галерея дім Айвазовського, і трошки вище піднятися, там музей Гріна.
Так, так. Угу.
Я просто уявити собі не можу, що там залишилося, що вони, не дай Бог, звідти повивозили. Ну, це жах, це просто жах.
І так само до нас якось приходили музейщики з Бахчисарая, і ну, просто з сльозами на очах вони говорили про те, що зараз відбувається з Бахчисараєм.
Угу. Угу.
Ну, це просто дійсно величезний наш біль. І от якщо згадувати галереї художників, які Росія вважає своїми художниками, згадати Архіпа Куїнджі,
Угу. Угу.
він родом з України, в Мелітополі є картинна галерея Куїнджі, і звідти вивезли все за відомостями Міністерства культури. І крім робіт професійних майстрів, вивезені були навіть роботи дітей-інвалідів, які були якраз представлені на виставці в цьому музеї.
Угу.
Тобто, ну, культура дійсно
Забирають все. Просто от.
зазнає значних втрат. І тому ми маємо от більше наголошувати на збереженні культури, більше вкладати в це, більше вкладати, якщо не грошей, хоча це абсолютно не завадить, а навпаки, але більше вкладати своїх емоцій, своїх зусиль. І от цьому має посприяти наша виставка. І ми хочемо поговорити про те, що ми отримали в спадок ну, неймовірні надбання, і як може бути наше традиційне мистецтво, традиційна культура, як вона може бути показана саме в сучасному світі, в сучасному мистецтві. І це було завдання от темою для учасників бієнале.
От я хочу.
І з ним вони справилися просто блискуче.
Ну-ну. Та? Я хочу тепер трішечки статистики. Що представлено в експозиції, роботи кого, яких шкіл, можливо, це ж не тільки Вінниця, це ж не тільки Поділля.
Так, так.
Як складалася вона, як збиралася? От такі статистичні моменти.
Я хочу сказати, що от якщо перша бієнале була суто Вінницькою, то наступні весь час поповнювалися учасниками з різних міст України. Серед наших от давніх учасників це Львівська школа народного мистецтва, це Тернопільської області заводська школа, в якій викладає Тетяна Витягловська, і переважно її учні беруть участь. Це Учасники з Тернополя в нас були, учасники з училища Труша, найдавнішого в Україні. Це учасники з Сум, учасники дитяча школа і училище з Херсону. На жаль, деякі учасники не змогли постійні наші взяти участь в цій бієналі.
Угу.
Натомість до нас приєдналися Хмельницький університет національний, який має кафедру декоративного мистецтва, і Одеська школа, мистецька школа імені Костанді.
Угу.
Тобто якісь учасники, ну так, епізодично з'являються, якісь постійні, і ми завжди раді бачити нових учасників. Так що в нас представлені, ну, майже всі регіони, на нашій бієналі були представлені або на цьогорічні, або в історичному, скажімо так, аспекті. І в кожного своя мова, свій стиль, своє обличчя. Ну, дуже яскраво завжди представлена Львівська школа народного мистецтва. Вони працюють в такому, ну, майже монументальному форматі, незважаючи на те, що учасники там 7, 8, 9 років.
Угу. Угу.
Це такі колективні твори, де кожен докладає свої часточки.
Наймолодший, от робота наймолодшого учасника. Або наймолодший учасник, робота якого потрапила на бієналі.
Ну, це не персональні роботи, а якраз роботи от такі групою.
Угу. Групи. Угу.
Це 7-8 років. Це перші класи, от, коли діти приходять в школу, вони вже беруться за такі речі, і в них дуже гарно виходить.
7-8 років. Ну. Угу.
Крім того, що це ну, абсолютно відсилає до якихось аналогів в нашій, скажімо, колективній естетичній пам'яті, але й вони настільки безпосередні, настільки яскраві і настільки веселі, що ну, просто серце радіє. Ну, дитячу натуру не стримують багатовікові <laughs> традиції, і вона проривається всюди.
Угу. Ну, головне не ставити певних оцих перепон і шор.
Так.
Це найголовніше, щоб була оця от свобода думки і свобода творчості. На цьому, в принципі, все.
Але є дуже вишукані роботи, ну, вже більш старших дітей, студентів, наприклад.
Ну, старших, це наскільки старших?
Да, це другий, третій курс університету, це років 19-20, так.
Ну, це 20-22 максимум. Угу.
Це вже більш такі свідомі, більш майстерні, більш витончені роботи. Це от Хмельницький університет представив такі роботи, причому в різних техніках. Я просто радію, от саме як вінничанка радію, що вінничани завжди дуже потужно виступають на цій бієналі. І цього разу це Тульчинський коледж культури. Вони представили гобелен «Дерево життя», який теж це групова робота, тому що зараз килим виткати, ну, досить важко, хоча з цим справлялися наші бабусі, от, але тим не менше інші умови, скажімо, ткання.
Угу.
І це вийшло на нашу афішу, це дерево життя, і воно ніби задало тон всій виставці. І ну, це один з найдавніших символів, і він завжди був присутній в українському мистецтві. Я от знов-таки, поки готувалася до виставки, мабуть, що приходить якась інформація, і прочитала про книжковий форум у Франкфурті, де українське мистецтво представлено стендом, на якому зображено дерево життя, яке зараз вже не існує.
Угу.
Це мозаїка, яку зробила Алла Горська, дисидентка 60-х років, одна з, ну, символів національного руху того часу. І ця мозаїка знищена, але вона ніби має продовження от в творах інших митців, іншого покоління, тому що цей символ ну, є вічним. І от на цій виставці дуже багато от цього мотиву дерево життя, яке символізує безперервність поколінь, воно присутнє і воно дає такого дуже оптимістичного настрою всій виставці.
Угу. Настрою. Угу. Тяжлість. Тяжлість, по-моєму, таке якесь слово, таке дуже цікаве, ми мало його вживаємо. Ну що ж, дякую. Про символізм, про те, хто взяв участь, роботи, як створювалися, звідки вони прибули до нас, можливо, куди вони потім попрямують. Про це все знає Тетяна Журунова, завідувачка сектору виставкової та рекламної роботи Вінницького обласного краєзнавчого музею. Пані Тетяно, дуже дякую за участь в нашому проєкті сьогодні. Ще раз нагадаю, ми говорили про 9-те бієналі художнього текстилю юних авторів.
Дякую.
Бієналі проживе в стінах музею, нашого музею, до 11 грудня. Тож маєте можливість прийти, відвідати, побачити, насититися тими емоціями.
Так.
Ну, подивимося потім, що відбудеться. Наскільки це вас зачіпить, наскільки це зачіпить юних подолян. Дякую.
Зачіпить 100%.
Зачіпить, так? Ну все. Тетяна сказала, що зачіпить. Обов'язково приходьте, дивіться. Шановні наші глядачі і слухачі, приємних вихідних. Зупиняємося на цьому. Обов'язково з вами побачимося і почуємося. Вже готую інформацію, вже готую гостей, вже готую теми. Намагаюся знаходити в сьогоднішньому дні той позитив, якого нам так іноді не вистачає. Але в будь-якому випадку ми на один день ближче до нашої перемоги. І все буде Україна.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.